Якщо це повторюється, це не випадково, і справа не в тому, що вам не щастить. Ви могли помічати, що у вашому житті знову і знову з'являються емоційно складні, холодні, недоступні або проблемні люди. Ніби спочатку все тягне, захоплює, притягує, а потім приносить напругу, сумніви і втому. І в якийсь момент з'являється питання: чому я знову тут? З точки зору астрології, це не випадковість. Наш гороскоп показує не лише характер, а й тип енергій, до яких нас підсвідомо тягне. У кожній натальній карті є зони, які відповідають за близькість, стосунки і емоційні сценарії. І якщо в цих зонах є напружені впливи, людина може несвідомо шукати тих, хто відтворює знайоме внутрішнє відчуття. Навіть якщо це боляче, комусь знайомі партнери, яких потрібно рятувати. Комусь холодні і закриті люди, поруч з якими доводиться постійно доводити свою цінність, а комусь драматичні, нестабільні стосунки, де багато емоцій, але мало спокою. І справа тут не в мазохізмі. Справа в тому, що психіка тягнеться до знайомого сценарію. Якщо ви впізнаєте себе в цих словах, поставте лайк і підписуйтеся на канал. Тут ми розбираємо такі теми чесно і без прикрас. Вас тягне до складних людей не тому, що вони кращі, а тому, що вони активують ваші внутрішні точки росту і болю. Астрологія показує, де саме у вашій карті закладена потреба в сильних емоціях, напрузі або драмі. І поки цей урок не усвідомлений, сценарій повторюється знову і знову. З різними людьми, але з однаковим відчуттям. Коли людина починає розуміти свій гороскоп, вона бачить, це не поганий вибір, а це сигнал. Сигнал про межі, про самоцінність, про те, де ви віддаєте більше, ніж отримуєте. І щойно цей сигнал усвідомлений, потяг до складних людей слабшає. Бо більше не потрібно вчитися через біль. Напишіть у коментарях, чи був у вашому житті сценарій, що повторювався у стосунках. Поставте лайк, якщо тема відгукнулася, підписуйтеся на канал Olena Ambra і вмикайте дзвіночок, попереду ще багато відео про стосунки, сумісність і внутрішні механізми.